Сьогодні швиденько вам покажу іншу однокімнатну квартиру, яка появилася в продажі. Чим класна ця квартира? По-перше, площею 47 квадратних метрів. Ми знаходимося на даний момент в кухні. Квартира комплектована частково технікою, вона продається з усім, що ви тут бачите. З кухні є вихід на великий, ну не великий, але балкон все ж таки. Тут є велика шафа, тут є холодильник, газовий котел. Ось такий вигляд з вікна. Це у нас напроти новий ЖК Княгинин. Коридор, велика кімната. З кімнати також є вихід на балкон, ще один. Тобто одиничка з двома балконами на даний момент це велика рідкість. Також тут є велика гардеробна і санвузол. Індивідуальне опалення, підігріви підлоги, коридорчик. Друзі, якщо зацікавила ця пропозиція, дуже класна ціна на даний момент, я напишу вам, можна йти і оглядати.